До нашого ефіру долучається Денис Ярославський, це командир підрозділу розвідки Збройних сил України. Денис, вітаємо вас. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, студія. Рад всіх бачити і чути.
Вітаємо.
Денисе, яка ваша думка, та як військового стосовно цього саміту на Алясці, його ймовірного результату після, і що про це говорять на передовій безпосередньо ті люди, які сьогодні виборюють незалежність України?
Так, давайте пошагово.
Да, давайте спочатку ваше бачення.
Ще минулого року я був запрошений американською стороною на саміт Support Ukraine, де, як ви пам'ятаєте, було рішення про виділення нам допомоги 64 мільярди доларів. І тоді особисто я безпосередньо, так, видимо, доля була благосклонна, спілкувався з конгресменами з Аляски. І під час спілкування я розказав їм те, що у російської сторони є задум, якщо ситуація буде складуватися не в сторону розуміння по цій війні, тоді ще нагадую, що Трамп не став президентом. Так от, російська сторона може у своїх судах, так як вона робить завжди, змінюючи історію, прийняти рішення о тому, що угода від 1867 року, коли Олександр II прийняв рішення продати за 7,2 мільйона доларів Аляску Сполученим Штатам, якось нівелювати, анулювати і так далі. Тобто російська сторона через свої суди може винести будь-яке рішення. Тоді конгресмен з Аляски мені сказав, це неможливо, більше століття пройшло. Я говорю, так можливо, це і неможливо. Але зрозумійте, як працює російська пропаганда, і після цього рішення наступне покоління росіян буде вирощено вже пропагандою того, що Америка анексувала частину російської Восточної Сибірі. І це дуже насторожило тоді конгресмена і всіх присутніх, хто був з боку Аляски. І це таке, знаєте, як було предисловие того, чому саме на Алясці, я вважаю, зустрічаються Дональд Трамп і Путін. По-друге, на жаль, також вийшло, що ще коли я був запрошений декілька разів, тільки за минулий рік за цей перебував в Сполучених Штатах, я спілкувався з багатьма представниками, які казали, що зараз вам єдине, що потрібно, це вступити в максимальну синергію з Сполученими Штатами. Ви, по ваша адміністрація повинна зробити все, щоб з новою адміністрацією Трампа увійти в максимально дружні стосунки, тому що саме Трамп своєю долею, знаєте, є таку людину, судьбоносна якесь там його призвання. От Трамп вважає, що його призвання – це стати президентом миру. І я нагадаю, що 10 грудня 2025 року в Осло буде відбуватися під час традиційної дати смерті Нобеля, буде відбуватися нагородження з Нобелівської премії миру. І Трамп вважає, що його судьбоносне біблійське рішення – це бути таким президентом миру. Я вважаю, що зараз ми попали в інтереси Трампа саме тому, що війна в Україні є ключовим фактором, який він захоче вирішити саме до призначення, до видвигання його на кандидату премії миру. Тобто тут наша історія співпадає з баченням житті Трампа, і ми повинні це враховувати. І я вважаю, що він зробить зараз все, щоб війну цю припинити. Ми це розуміємо, і на фронті це розуміємо, і я думаю, саме ці дії, я дуже сподіваюся, будуть відбуватися. І коли я спілкувався зі своїм, буквально я постійно на зв'язі зі своїми друзями з Сполучених Штатів, от нещодавно я ще раз почув таку фразу, що якщо інтереси ваші співпадуть з інтересами Трампа, повірте, він зробить все і надасть вам все необхідне для того, щоб ці інтереси були реалізовані. Я вважаю, що зараз ці інтереси співпадають.
Пане Денисе, те, про що ми також сказали, а точніше те, про що каже The Wall Street Journal, адже зараз після оголошення цієї зустрічі на Алясці з'являється у ЗМІ багато нової інформації, різної абсолютно, з посиланням на явні або неявні, анонімні джерела. І от, зокрема, в The Wall Street Journal написали про те, що Путін, мовляв, погодиться на припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї території Донецької області. І нагадаю, що президент України заявив, що виключив будь-які територіальні поступки Росії. І от цікаво все ж таки думка щодо умов, за яких може бути підписана мирна угода або угода про перемир'я, принаймні. Які думки у військових щодо цього? І коли з'являється ось такі повідомлення, то про що, які думки виникають одразу?
Вам може не сподобатися те, що я вам свідчу.
Це буде ваша думка.
Військові розуміють, що зараз фізично, без підтримки на 100% Сполучених Штатів, без підтримки Альянсу, без вводу сюди військ НАТО, без повністю максимального включення їх до війни, а цього не відбудеться, ми це розуміємо. Ми не можемо навіть казати про те, що ми повернемось за кордони в 22-го року, не те, що на 91-го. Тобто самостійно Україна зараз не зможе взяти і боєм витягнути те, що у нас було з 91-го року, та й з 22-го теж. Ми це розуміємо. Сподіваємось на те, що нам зараз всі країни-партнери включилися і надіслали сюди всі свої армії, ми все це зробили, ну вже давно не сподіваємося. Тобто ми зубами вгризлись в ті квадратні кілометри, які зараз є, ми загинаємо, ми тримаємо ситуацію. І навіть хтось там, якщо каже, що ми фронт проламлюють Росія, Росія не може проломити фронт. Просто головком на сьогоднішній день прийняв рішення: якщо росіяни приближаються менш ніж на 200 метрів до наших військових, ми відступаємо. Це таке рішення главкома заради збереження людей. Пріоритет люди, а не квадратний кілометр. Ви повинні це зрозуміти. Але це не пролом фронту, і росіяни не можуть його проламати. От як би вони всі своєю масою не хотіли, як би вони нас не закидували всі свої потужності, яка в них є, з підтримкою, ну, слава Богу, зараз вже Іран їх не підтримує, там Америка з ним розібралась, з підтримкою їхніх інших союзників, Північної Кореї, Китаю, вони не можуть проламати там, де ми зубами вцепилися. Але є інша сторона, тобто є бажана, є реальність. На жаль, я вважаю, що сьогодні саме американська сторона, ну, давайте так, це не тільки моє бажання, я дуже багато спілкуюся, як вам сказав, з цією стороною. Вони вважають, що вирішувати ситуацію, тепер уже вирішувати ситуацію, буде виключно Америка, буде виключно Китай, навіть не Росія. Тому що мир делится на биполярный, и Россия отойдет лишь всего лишь к одной из полярностей по итогу. І, на жаль, я вважаю, що зараз буде прийнято рішення. Саме тому сьогодні збирається екстрене совещання в Британії, що робити, тому що і британці, і європейці, всі, і французи, і німці, вони всі зараз все одно будуть прислухатись к тому, що робить Трамп. Адміністрація Трампа не вважає суб'єктними всіх інших, окрім них, хто приймає ці рішення. Всього. Така ситуація буде відбуватися. І саме тому Трамп сказав, що президенту Зеленському буде сложно, важко, але прийдеться підписати деякі папери.
Угу.
От, на жаль, я вважаю, що нам просто поставлять умови. І давайте повернемося до умов. Я не знаю, як це буде виглядати, але те, що зараз хоче Путін, щоб ми вийшли, ми не вийдемо. Тому що адміністрація Трампа і команда Трампа вважає суб'єктною армію України. І якщо армія України не вийде з тих територій, ніхто ніколи в житті нас оттуда не виб'є. Ви повинні це зрозуміти. Армія прийме рішення нікуди не виступати за будь-які домовленості будь-коли на цьому всесвіті. Так що ми можемо розраховувати на те, що буде заморозка конфлікту, але те, що ми вийдемо, нехай ніхто не сподівається, я думаю, ніхто не пушити цю ситуацію не буде.
Угу. Зрозуміло. Пане Денисе, дякуємо за ваші думки. Дякуємо, що передаєте і думки військових, в тому числі на всі ці політичні події, які, скажімо так, новини, які з'являються в інфопросторі. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили якраз про тему сьогоднішнього дня – зустріч Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня.